Вітаю в ефірі «Суспільне новини», в студії Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події середи далі коротко. Авіакатастрофа в Броварах. На територію дитсадка впав гвинтокрил Де Ес Ен Ес. Затвердять у березні. Освітяни визначаються з предметами та термінами мультипредметного тесту.
Ви готові складати мультитест прямо тут і зараз?
Без іграшок та целофану комунальники пояснили, як правильно позбуватися новорічної хвої.
Ялинка повинна бути е, повністю е, без ніяких сторонніх предметів.
Одна дитина та тринадцять дорослих загинули, ще двадцять п'ять людей травмувалися сьогодні внаслідок авіакатастрофи в Броварах. Вранці там розбився гвинтокрил Де Ес Ен Ес. Він впав на територію дитсадка. Усі пасажири, які були на борту, загинули. Серед них міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін та державний секретар міністерства Юрій Лубкович. Нині уряд доручив виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ Ігорю Клименку, керівнику Нацполіції України. Пів тисячі комплектів демісезонного одягу, майже тисяча зимового та польові ліжка передали для черкаських бійців, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Зробили це у межах програми територіальної оборони області. Спрямували на все понад п'ять мільйонів гривень.
Надміцні розкладні ліжка задля того, щоб їм не ночувати десь там, умовно кажучи, на землі, а мати змогу в зручних умовах розложити там, де потрібно, і там мати таку можливість відпочити. Додатково плануємо ще довиготовити маскувальні костюми і маскувальні, маскувальні тканини на поверхню саме для шоломів. Тобто самим першим завданням також стоїть у нас сьогодні віднайти виробників, які можуть виготовити саме резинові так звані бахіли.
Триває обговорення щодо форми і термінів складання національного мультипредметного тесту для випускників дві тисячі двадцять третього року, розповіла Суспільному проректорка з питань З Н О Інституту післядипломної освіти Наталія Лісова. Обов'язковими предметами є українська мова та математика. Щодо решти визначиться у березні. Саме тоді Верховна Рада затвердить документ про предмети і терміни проходження мультитесту. Як реагують на таку ситуацію випускники та вчителі, та чи встигнуть учасники підготуватися, розкаже Ірина Філенко.
Today uh, we are going to speak about mass media.
Цьогорічна пропозиція запровадити англійську в мультитесті викликала хвилювання серед вчителів та учнів, говорить вчителька цієї дисципліни Вознесенської школи Наталія Шкрьопка. З її слів, скласти англійську зможуть лише гарно підготовлені та вмотивовані.
Ми і працюємо, і намагаємося, і стараємося, але в основному Більш-менш позитивно здають іноземну мову ті діти, які готуються до цього безпосередньо з самих перших днів.
Ви готові складати мультитест прямо тут і зараз? Готові.
Запитує вчителька української мови Оксана Мельниченко в одинадцятикласників, які цього літа складатимуть мультитест. Підготовка до нього, каже, почалася у п'ятому класі і триває досі.
Ми постійно проговорювали ці питання, акцентували на тих питаннях, які можуть бути на, чи на З Н О зовнішньому оцінюванні, чи от як сьогодні пропонують нам складати мультитест.
Її учні Юлія Жосан та Максим Крат розповідають, хотіли б якнайшвидше дізнатися предмети, обов'язкові для складання.
До ЗНО ми готуємося по всім предметам зараз, бо ми не знаємо точно, що ми будемо здавати. Наші вчителі вибирають такий загальний підхід. Ми вчимо нашу нову програму, яка нам дана на одинадцятий клас, та повторюємо те, що забули. Нема такого специфічного напрямку.
Я готуюся з усіх чотирьох предметів, тому що ми зараз не знаємо, що у нас буде надалі. Ми не знаємо, будемо ми писати ЗНО чи Ен Ем Те, і скільки їх буде, тому я готуюся по максимуму.
Вчитель говорить, що, незважаючи на це, нинішня невизначеність впливає на підготовку до тесту на абітурієнтів з усієї країни.
Мабуть, з цим треба було визначитися ще в максимум у жовтні, тому що різні регіони можуть готуватися абсолютно по-різному. І діти мають право знати уже заздалегідь, а не тоді, коли уже часу вкрай мало.
Колега пані Оксани Ірина Обертас викладає у закладі історію. Це ще один ймовірний предмет для мультитесту. Говорить, що підготуватися за три-чотири місяці для успішного складання неможливо.
Майже кожного уроку діти запитують, чи щось визначили, чи ні. Вони слідкують дуже серйозно за цим і, звичайно, обурюються, дуже обурюються, що немає визначення стовідсоткових предметів і, ну, навіть програми стовідсоткової немає затверджено, незрозуміло, з якого періоду буде цей тест запроваджено.
Міністерством освіти і науки запропоновано два варіанти складання національного мультипредметного тесту, коментує тему проректорка з питань З Н О Інституту післядипломної освіти Наталія Лісова. Перший варіант законопроекту Міністерства освіти і науки запропоновано, щоб випускники двадцять третього року складали чотири предмети – українську мову, математику, історію України та іноземну мову. Другий варіант підготовлений Комітетом з питань освіти і науки Верховної Ради України, в якому пропонують до складання два обов'язкові предмети – українську мову та математику і два предмети на вибір – іноземна мова або історія та хімія, фізика чи біологія.
Провели За ініціативи Сергія Бабака, голови Комітету Верховної Ради, опитування. Опитування і випускників цього року, і е, батьків. І тому більшість, це аж сімдесят три відсотки, запропонували, щоб наші випускники проходили три предмети. Два предмети основні – це математика і українська мова, і один предмет на вибір. Український центр оцінювання якості освіти повідомив, що він готується до різних варіантів.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини Суспільне. Черкаси.
Виносити ялинки на смітник без залишок прикрас та не загорнутими у целофан чи плівку просять містян у комунальному підприємстві «Черкаська служба чистоти». За словами начальника юридичного відділу Василя Рогового, це значно ускладнює роботу працівників, оскільки доводиться власноруч прибирати усі залишки. Складати новорічні дерева, додає чоловік, слід біля контейнерних майданчиків.
Основне прохання до наших громадян класти не в контейнер, а біля контейнеру майданчика. І друге прохання, що ялинка повинна бути е, повністю е, без ніяких сторонніх предметів. Ми його потім здаємо, сортуємо і здаємо на комунальне підприємство екології для подальшої законної утилізації. Наші працівники, які ціл... щоденно вбирають на контейнерних майданчиках, сповіщають спеціальну бригаду. Це у нас або трактор, або в основному легковий автомобіль «Волга» з причіпом. І ми приїжджаємо в той же день, забираємо ялинку.
У Черкаському центрі «Я Маріуполь» переселенцям безоплатно роздають теплі набори, аби вони комфортніше пережили зиму, розповіла Суспільному адміністраторка закладу Ірина Каменщикова. У комплекті тепловентилятор, подушки, ковдри, постільна білизна та рушники. Їх закупили за кошти Маріупольської міськради. Що необхідно, аби отримати таку допомогу, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Це наш зимовий набір, в нього входить отакий тепловентилятор, постільна білизна, дві подушки, рушничок і, що найважливіше, мабуть, це зимова тепла ковдра отака.
Ось такий набір підготували для переселенців у волонтерському центрі «Я Маріуполь». Черкащанин Іван Журба прийшов узяти його для свого знайомого.
Він знаходиться в місті Умань і, знову ж таки, враховуючи пальне, враховуючи вартість дороги, це для нього відчутно, адже я ж знову говорю, в них маленька дитина, це все затратно, і, а я по роботі катаюся. Дана допомога цілком доречна, тому що зарплата в них досить невелика.
Для отримання набору необхідно мати паспорт із маріупольською реєстрацією та довідку переселенця. Пенсіонер Олександр заповнює документи і стає в чергу. Каже, він постійний гість волонтерських пунктів.
Центром бегаем, везде бегаем, везде ищем, где что получить. То, что живешь на Эту помощь. Ее ж вообще не хватает, денег вообще не хватает. Работа тут нереально получить.
На теплий набір чекає і пані Олена. Каже, цих речей достатньо, аби перезимувати.
Ми виїхали, немає нічого. Ми вивезли кошек і, ну, сім'ю, і все. Поэтому, конечно, все доречно. Ми живемо в Черкаській області, в селі. То от нагода була, виїхали.
Нині у Черкасах проживає тисяча сто сімдесят три маріупольці, розповідає адміністраторка центру Ірина Камінщикова. За тиждень дії проекту вже роздали двісті сімдесят комплектів.
У нас в центрі є потреба цих сімейних наборів, це чотириста тридцять одна одиниця. Всі отримують згідно з цієї потреби. Ми телефонуємо кожному маріупольцю, та вони підходять у зручний час. Це турбота для кожного маріупольця, тому що це всім нам потрібно. Ми всі маріупольці такі ж самі. Ми єдина маріупольська родина, ми друг за другом піклуємося та турбуємося.
Закупили такі комплекти для сімнадцяти центрів «Я Маріуполь», що розташовані в Україні. Набір розрахований на одну сім'ю. Окрім цього, переселенцям видають продуктові набори, дитячий одяг та солодощі. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Утриматися від масових зборів на водохреща просить очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, у зв'язку з військовим станом такі заходи заборонені, одиничні ж купання дозволені.
Всі у нас черкащани люди свідомі. Я переконаний, що хто захоче скупнутися в якомусь вузькому колі, той скупається і без того. А хто свідомо до цього віднесеться, то хай краще піде і посвятить воду в відповідному церковному приході.
Від головного управління е, у цей день залучено дев'яносто п'ять осіб особового складу буде і вісімнадцять одиниць техніки. І у разі виникнення надзвичайної події або ситуації в-, в-, наші водолази зможуть кваліфіковано надати допомогу людям, які виявлять бажання зануритись у цей день. Крім того, е, рятувальниками здійснюватиметься патрулювання можливих місць занурення, оскільки за досвідом попередніх років ми вже знаємо, де люди найбільше, е, занурюються.
Не вживати алкоголь та проконсультуватися з лікарем перед зануренням у ополонку радить терапевтка Катерина Погоріла. Каже, що неправильний підхід до купання може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям. Наша кореспондентка Ольга Мацканіч дізналася у моржувальників, священника та лікаря, як підготуватись до водохреща та яких правил дотримуватися при пірнанні.
Перед зануренням в ополонку потрібно трошки розігнати кров в організмі. Для цього, звичайно, треба робити вправи. Їх робиться кількість стільки, скільки відчуваєш, що тебе зручно, ніяких побочних ефектів.
Після окунання знову зарядка. До купання на водохреща готовий, каже голова Черкаського клубу довгожителів Сергій Каліга. Чоловік вісім років щодня купається у Дніпрі і, каже, знає, як правильно підготуватись.
Взяти сухий з собою зручний одяг, взяти з собою е, чай, бажано трав'яний, з медом. От, е, після ополонки це дуже гарна річ. Килимок, на якому будеш переодягатися і не змерзнеш. І е, суху серветку для того, щоб промокнути вуха.
Вадим Барабаш займається моржуванням два роки. До холодної води, говорить, звикав поступово.
Краще робити це регулярно, тому що організм повинен до всього звикнути, привикнути, а коли людина це робить разово, то так можна і захворіти.
Щоб не захворіти, варто не лише дотримуватись рекомендацій щодо правильного занурення, але й завчасно перевіряти здоров'я, каже терапевтка Катерина Погоріла.
Якщо є хронічні захворювання, зокрема гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, якась вегетосудинна дистонія, цього робити не варто. Тому що може бути при занурюванні в холодну воду виражений спазм судин, і це викличе загострення цих хвороб.
Перед зануренням лікарка не рекомендує вживати спиртне, бо це може призвести до швидкого охолодження організму та втрати самоконтролю. Пам'ятати про те, що купання на водохреща – це передусім світська традиція, а не церковна, рекомендує священник П Ц У протоїрей Василій.
Це основні до закінчення молитви. Священник всіх готує не думати собі так, я скупався, наче всі мої гріхи прощені, і далі можу жити собі спокійно, з чистою совістю. Тому я таких розчарую, гріхи ваші не прощені. І якщо ми купаємося, це наш вибір, церква це не засуджує, але одночасно і не схвалює.
Натомість священник рекомендує перед святом Богоявлення причаститися та сповідатися в храмі. А якщо ви все ж плануєте занурюватися в ополонку, то дочекатися відповідного часу.
І інколи ще вода не освятилася на річці, а вже лізуть купатися в полонку. І дуже це прикро, тому що вода ще не освячена. Треба почекати хоча б, щоб вона вже була освячена, а тоді вже є хоча б якийсь сенс піти і скупатися.
Окунання може оздоровити тіло, якщо людина не має хвороб, підготувалася, якщо вона здорова, молода, тоді це дасть заряд бадьорості і гарного настрою.
Ольга Масканіч, Григорій Козуб. Новини на Суспільному. Черкаси.
Нині це вся інформація. Більше новин шукайте на сайті Суспільного та на сторінках Суспільного в соцмережах. До зустрічі.